Доброго дня. Сьогодні, 20 травня, ми продовжуємо знімати відео на рахунок цих всіх людей, які зараз тут є. Очі мачу, чи читров'ямо Діново Куї, а отель П'яст Кисітровень Полоня Перемишка фарведири і... контіємо фарведиристорії дали персоники куї. куки. Очі подіримо і на Італії, Комерію. Було дісти. Виста фамілія, кеб'ямо призу, а де сорокомтеранофілоросторія. Ми продовжуємо знімати. Зараз покажемо вам цю сім'ю, яку ми також забрали, і вони трошки самі розкажуть про вони, звідки вони, що вони, хто вони. Доброго дня! Розкажіть Доброго трошки дня. про вас. Хто ви? Наше прізвище Каліман. Зовуть мене Сергій, це наш син молодший Марко і жінка Вікторія. Є? Ми з Парізької області, Васильівського району. Зараз село я перекладу Роздол. трошки. Традуку субіту фамілія і коні Каліман. Лусі кіма Серджо, Філіо Маркорія. І в молі Вікторія. Соно ді Запоріжжя, регіони ді Запоріжжя. Звідки саме? Васильівський район, село Роздол. Традури і ін італіану difficile perché le regioni in Ucraina sono come piccoli città. Район, che regione, e Vasilski ray, and un paesino che si chiama Rosdol. E poi uh, v... e uh, uh, ah, ecco. la vostra storia? Роздол. Я мстар Васильівка. Рік більше року тому назад у нас внаслідок covid 19 захворів наш молодший син і дало ускладнення на специфічний язвений коліт. Ну на нофа, черкав на нофа до по ковідки авутонострої філюпіпіколо аби мовити консеквенція діста ді малатія «Ульчера». ульчера. Учера діс більше року. Ми eh, займаємося його лікуванням і eh, бувають такі моменти, коли є покращення, а бувають, коли eh, йдуть ускладнення. У на problemi e ci sono miglioramenti ma anche dei peggioramenti. Останнім часом аналізи його покращилися, але коли розпочалася війна на фоні емоцій стресу, в нього знову ухудшилися аналізи. То поки комічати лагвери, ласьо ласо ситуаційна гравата, і кінді коїсток і сої замі сесом печораті, ми звернулися. В Міністерство охорони здоров'я з такою просьбою, щоб вони допомогли нам вилікувати нашу дитину. Саморівольті, ала міністер родила салюти, ов'яменти комуналаріки стадія Ютара Салваре настрофільму курарло. З 2 березня з 2 березня з 2 березня наша територія. Під окупацією російських військ 2 марцо на стратериторії до Весямоної сонжа окупатіда і, да і солдатів русі. Мені вдалося вивезти нашу мою сім'ю, коли розпочалася війна. А сам я виїхав 17 квітня. portare fuori la mia фамілія. Аленіцю Дела Гвера про Іостису Сумришіту uscire fuori. На сьогоднішній сьогодніш... день ми знаходимося тут. Я хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я, хочу подякувати Італії, італійській стороні, я хочу подякувати волонтерам за те, що проявили благосклонність до нас. І у нас з'явилася надія на те, що ми вилікуємо нашого. Slopchika, se vuoi andare bene. E così la è vinto. Eh, vogliamo ringraziare tutto il Ministero della Salute nostra ucraina. Vogliamo ringraziare tutte le associazioni che si sono coinvolti e stanno dando una mano. E anche il volontariato che sta facendo un lavoro grandissimo. Grazie a tutti perché state facendo un lavoro grande e quindi speriamo che correremo. Нострофіліоло Марко. Я викладу, вибачте. Всі комови мав Ви бачите, вони всі розчулилися, але це нормально. Емоції, це є людські емоції, соно емоційні умані, квіді нормале тут аквисту. Праця во дякуємо і вам також. І надіємося, всі разом, що швидко ви вилікуєтесь і як найшвидше закінчиться війна. Сперемовки старите горіти престо і фінничека. Дякуємо.